Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка з 11-го каталогу. Шикарний каталог, який діє в нас до 23 серпня. Я дещо замовила для себе і покажу вам, що нам такого цікавенького прийшло. Звісно, це наступні каталожки, номер 12. Обов'язково зробимо огляд на каналі, тому обов'язково чекайте і підписуйтеся, щоб не пропустити найцікавіше. Далі, зараз у нас на другому тижні каталога номер 11 діє додаткова знижка -15% на всю парфумерію, жіночу і чоловічу, тому ми з дівчатками стараємося користуватися усіма вигодами. Мій улюблений Позес Абсолют квітковий, фруктовий, просто шикарний, розкішний парфум. Дівчата, рекомендую щиро. Мої дівчата також дуже люблять. Також наша легенда, це Giordani Gold Essenza. Шикарний парфум. Зараз, до речі, в каталозі діє пропозиція при замовленні аромату. Парфумований дезодорант іде в подаруночок. Тому, дівчата, звертаю вашу увагу. Легендарна Essenza зараз просто на шалені смачні пропозиції. Так, далі. Далі замовила собі це гель для гоління. Дуже крутий, до речі, шикарно просто зволожує шкіру з алоє вера. Дівчата, рекомендую. Замовляю вже не перший раз, його надовго вистачає. Ну і, звісно, наскільки круто зволожує і не подразнює шкіру. Також дитячі вітамінки, вже готуємося до школи і запасаємося вітамінками. Це, як то кажучи, вітамінки для моєї красуні, тому покажу вам. Ось такі ведмедики, подивіться, дуже смачні, зі смаком малинки. Ось тому, дівчата, щиро рекомендую дитячі вітамінки, дуже смачні і корисні. Далі дуже круті, зараз на додаткові знижечки в нас є креми для рук, лінійка Love Nature просто радує нас, перш за все, своїми ароматами і величезною кількістю пропозицій. Далі замовила собі по вигідній пропозиції, це нутрикомплекс для обличчя, волосся та нігтів. Це продукт, який допомагає відновлювати волосся, щоб волосся краще росло, щоб у вас була краща шкіра і міцніші нігті. До речі, звертаю вашу увагу, мої нігтики дуже тоненькі, тому, перш за все, я помітила, що після того, як я почала приймати нутрікомплекс, мої нігті стали трішечки міцнішими. Далі моя улюблена паличка-виручалочка, це олійка з чайним деревом та лаймом. Це шикарний просто антибактеріальний засіб. На літо просто обожнюю його, тому що його можна використовувати перш за все проти прищиків. Да? Також можна робити з ним інгаляцію, можна використовувати саме влітку, якщо царапини, якщо укуси є комашечок, мошечок, дуже круто допомагає. Тому однозначно рекомендую.
Я собі також встигла взяти, тому що його розбирають дуже швидко. І плюс, якщо у вас є дуже великі висипання на обличчі, він просто шикарно рятує. Також зараз на дуже гарних знижках наші легендарні туші 5 в одному є в класичному варіанті і також водостійкі 5 в одному, яка робить і об'єм, і вигин, і подовження, і дуже круто розділяє. Дівчатка, рекомендую. Наша легенда 139 гривень. Зараз наші туші 5 в одному. Звісно, куди ж без мил, як завжди, замовляю собі милка і для себе, і дівчаткам ми дуже полюбляємо. Я також замовляла, до речі, різні пробнички. Це пробничок нашого класного крему для обличчя 10 в одному, лінійки OPT. Шикарний крем, який просто ідеальний на літо. Я, до речі, зараз ним користуюся влітку. Він дуже легкий, але в той самий час він працює з пружністю шкіри, він дуже круто зволожує, має SPF 25, ну і, звісно, ще й працює зі зморшками. Це прям універсальний продукт за дуже-дуже вигідною ціною. Тому, дівчата, рекомендую також спробувати. Далі замовляла також ось такі наші мініатюрні помадки від лінійки OnColor. Зараз, до речі, вони на дуже гарних знижках. Це відтіночок у нас 46601. І ще одна, це, до речі, помадки для мами я замовляла, вона полюбляє їх. 38692. Вживу вона не така насичена, вона трішечки приглушена, але, дівчата, дуже круті кремові помади. Рекомендую. На відео вони ніби такі дуже яскраві, але, чесно кажучи, вживу вони трішечки не такі, тому камера трішечки не так передає. Дуже круті, комфортні кремові помади за просто смішною ціною. Дівчатка, хто любить. Далі лак для нігтів. Ще зараз дуже шикарна знижка на наші мультивітаміни та мінерали. Це в нас іде для жінок, клієнточка замовила, є також окремо для чоловіків. Звісно, пробнички різних ароматів. Ну і новиночки, які я замовила для себе. Це в нас три, подивіться, які, до речі, об'ємні упаковочки. Це в нас іде нічна сироватка для відновлення волосся. Також це в нас іде пре-шампунь. І ще, до речі, це в нас іде гель для формування зачісок. Як для чоловіків, так і для жінок. Я, якщо чесно, думала, що він буде набагато меншим в об'ємі. Ось, до речі, дуже круто буде укладати на 48 годин, тримається, плюс зовсім не вагома формула, тому на волосі його буде зовсім непомітно. Ось тому замовила три новиночки, обов'язково буду тестувати і ділитися своїми відгуками. Ось така невеличка розпаковочка в нас з вами вийшла. Діліться, чи ви вже листали Наш новий 10-й каталог, як він взагалі вам? Чи знайшли для себе цікаві пропозиції? Я, якщо чесно, знайшла, і мені вже дуже багато чого потрібно оновити з каталогу. Тому, дівчата, гортайте також разом зі мною. Посилання на пропозиції ви можете знайти в шапці профілю. Там є посилання на всі мої сторіночки, на мої контакти. Звертайтеся, з радістю допоможу вам обрати, проконсультую, допоможу підібрати і аромати, і не тільки. Буду дуже вдячна вам за вашу підтримку. Підписуйтеся, ставте закусінчик <laughs> догори і до нових розпаковочок та нових оглядів. Всім бажаю класного настрою, бережіть себе.